Любила, забула, нагадала си. Такі всякі пісні пишуть артисти, розумієте? А я пишу пісні про давні гуцульські звичаї, а саме про гуцульський похорон. Слава Ісусу, це Фіїнка, і 17 березня цього місяця у мене вийде нова пісня, яка має назву «Грушка». Що ж то таке за то грушка? Це то дерево, це то фрукт, зараз вам все розкажу. Грушка — то є гуцульський стародавній похоронний обряд, в якому жаль сплітався з радощами, а життя спліталося зі смертю, і направду то так і було. Смерть гуцулами сприймалася легко, як і саме життя. Умерла якась людина, всі билися у дзвоні, трембіти трембітали, і люди сходилися до хати до мерця, і, помолившись і привітавшись, збираються люди у хоромах і перед хатою на посидженні. Парубки розпочинають грушку, яка має на цілі відвернути увагу домашніх від мерця та розігнати тугу. Які лише назви тут було: зайці, шукало, коза, огарчик, веса, піжмурки, вуглик і всякі неоднакі. Є такі записи, що ті ігри з чиста переходили в таку забаву, що мали і еротичний характер. До речі, вперше про грушку так голосно і відкрито заявив якраз Параджанов у фільмі «Тіні забутих предків». Ви мали це видіти. І я тепер друга, яка хоче розказати вам про цей унікальний давній обряд. Я не Параджанов, але, може, колись як якийсь голуб всере мені на пам'ятник, хтось та й протре. Тих ігор було до кольору, до вибору, але я вам зараз розкажу такі головні, які мені ся сподобали і які ми використали у кліп. От, наприклад, гра «Вуглик». Сідали в коло і брали на лижечку вуголь, вуголь горів. І доки він тліє, треба скоренько і обережно його передати. Це символізувало безперервність життя. І у кого той вуглик згас, казали, що він позначений смертю і він наступний умре. Щоб зняти це прокляття, треба було тому парубкові перецілювати усіх, хто був у хаті. Танці з топірця. Перекигування топірця — це так якби боротьба між життям і смертю. Всякі танцювальні двобої, ну, перед дівкою треба було се показати. Хто розсмішить плакальницю? Приходила жінка, яка професійно голосила на похоронку, і хлопці робили їй всякі глумилися, гримаси. Хто її розсмішить і вона се засміє, то вважалось добрим знаком, що душа легко відлетить в засвіти. Ще моя прабабка розказувала, що ще дівкою вона застала таку грушку, всі робили всякі збитки, наприклад, мерцеві там прив'язували шнурки до рук, аби він се дьоргав, що міг се привітати з кимось рукою. Дуже вони то любили, ну баба фест не хотіла розказувати, бо видко за дівоцтво мала там усякого. Чого мене саме ця тема так сильно зачепила і мені написалася за це пісня? Це найвища форма мудрості — зустрічати невідворотнє з легкістю. Нині ці ігри відійшли, звісно, їх нема, але залишилася назва «Грушка».
Вечір, коли приходять люди віддати пошану померлому, називають грушкою. На грушку приходять. Я ж співаю в своїй пісні «Зробіть мені грушку», тобто зробіть мені оцю забаву, зробіть мені ці всі ігри, як були колись. Я не співаю про смерть, я навпаки співаю про святкування життя. Візьміть собі до уваги оцю гуцульську філософію, що навіть найгірше, що станеться, все одно буде набуток, все одно буде життя. Тому сприймаймо це життя легко, спокійно, з радістю. Коли приходить розуміння, що наше життя циклічне, і все закінчиться завжди однаково, пропадає весь страх і з'являється свобода. Свобода думати, як хочеш, свобода жити, як хочеш. Головне набутися тут і зараз. А далі зробимо собі грушку.